Чому за кордоном останнім часом значно збільшилася кількість українців?
Ну, перше, що всі хочуть бути в якомусь стабільному світі. Це перше. Далі тема заходить по тому, що у людей є гроші, і вони починають десь вкладати, відкривати. Тут більш про підприємництво, коли щось там спостерігали, спостерігали, зрозуміли, як тут все працює, і починають вкладати. Це не масово, ще на секунду. Воно йде ще, нам дають то сімку, то вісімку, що щось працює, щось тільки починають запускати. Але що мені не подобається, що тут включається сарафанне радіо, і дуже багато, ну, ми як знайомі, наприклад, я подзвонила вам, кажу, знаєш, тут добре, я те зробив, інше зробив. Чи, можливо, це навіть нам говорять, що це через інстаграми, через ютуби, тому що якась інформаційна складова є, і люди до цього прислухаються і починають рухати по тим крокам, хто зробив напередодні. І підтягуються знову ж всі знайомі, і починається пересування. На жаль, воно знову ж у нас по зірочці, яку я так не полюбила за цей час війни, що це буде ще продовжуватись довго. Так що цей рух, я думаю, ще довгий і ще він підхопить багато людей.
Чому в Головному управлінні розвідки впевнені, що на війну в Україні ніяк не вплине розміщення ядерної зброї в Білорусі?
Опираються на гарантії інших країн. Їх хтось запевнив, що є гарантії, є домовленості, і саме опираються на те.
Чи справді у України є можливості для того, щоб стати найбільшим виробником зброї в Європі?
Я думаю, що так, хоча це не про те, що країна не буде мати перешкод, тому що ми ж забираємо чужі ринки, включаємося. Там ще такі будуть западляночки, і там надалі колись ми будемо чути викриття, наприклад, на кшталт того, що воно не дуже якісне, ну, от такі бізнесові приколи, але все до того йде. Так що моя відповідь так.
Чому після арешту Гіркіна московські куратори масово виїжджають з тимчасово окупованих територій?
Насправді, знаєте, там все просто, тому що всі чомусь чекають закінчення війни і при тому закінчення по десятки мечів. Це про що? Це якась інформація, яка говорить, що якщо ви там залишитесь, вас вб'ють. Це край небезпечно. І це все якби приближається, це все відслідковують, бачать цей рух, і це від гріха подалі, через що звідти й виїжджають.
Чи вдасться запровадити в Україні до кінця року всі антикорупційні закони, необхідні для вступу в ЄС та НАТО?
Ні, моя відповідь – ні. Це неправда. Буде щось там прийнято, щось взагалом буде відфутболюватись, але всі ні.
Чи отримає Україна найближчим часом сучасну техніку для розмінування в достатніх об'ємах?
Техніку ми отримаємо. Чи вона буде достатньою? Я думаю, що недостатньо. Нам будуть, знову ж, наші військові казати, що це мало. Але принаймні тут якийсь більш активніший рух, чим саме з озброєнням. Тут більш готові її давати, так що тут веселіше.
Що мав на увазі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, коли повідомив, що в Маріуполі функціонує ринок рабів?
Ну, перш за все, треба розуміти, що цю інформацію сказали спеціально, щоб про неї говорили. Це, знаєте, така інформаційний закид, який будуть розсусолювати. І про що це? Про тему людей, які там знаходяться, і їх якимось чином там використовують, кудись там направляють. Оце більш про це. Я не знаю, як це пояснити. Я те, що прилетіло, скажу, може, воно там не настільки дослівно, але там ще якась тема людей, які закриті по 8 мечів, може, це оці лагеря, де збирають наших, і якимось чином там фінансова історія, що заплатіть нам, ми вас випустимо. Це таке, знаєте, ну дуже схоже на работоргівлю.
Чи будуть внесені суттєві зміни в закони про мобілізацію в Україні до кінця року?
Я не думаю, що їх внесуть, їх будуть обговорювати, будуть різного роду якби розробки, і чомусь їх будуть боятися запускати, бо дуже велика напруга. І внести то їх можуть, а от чи їх почнуть розглядати, тут в мене дуже багато запитань.
Чи вдасться світовій спільноті завадити тому факту, що росіяни поступово здають весь Маріуполь на металобрухт?
Моя відповідь – ні. Там, крім того, що вони говорять, більш вони нічого не роблять. І, ну, вибачте, мені та сама Європа може це все й отримувати. Тому що тут знову ж гроші, гроші, при тому офігенні гроші. Так що моя відповідь – ні.
Чи вдасться Угорщині лобіювати представництво російських спортсменів на наступних Олімпійських іграх?
Моя відповідь – ні, хоча лобіювати вони будуть. Це будуть без кінця повертатись до цієї теми. Там ще буде тема якогось звернення взагалі до всіх країн, що причому там спортсмени, спорт, він не політики, ну оця вся лабуда. І там доволі великі такі піднапруження, але в нас по повішеному дають, що, ну, принаймні мають спустити цей заклик Угорщини на тормозах, знаєте, воно не буде мати розвитку.
Чому росіяни погрожують депортацією українським вчителям, які залишились на окупованих територіях?
Потрібно, щоб пожриці несли знання нової країни, а там є якась незгода.
Чи зможе США вплинути на Росію та зупинити терор в Чорному морі?
Я не можу сказати, що там перемов нема. Перемови є, вони йдуть. Але, знаєте, вони такі в'ялі, ті перемови. Кожен хоче з цього виграти щось своє. Чи доб'ються США той результат, що вони хочуть, тільки частково. Так що вплив буде, але він буде частковий.
Звідки Росія бере дрони для щодобових обстрілів українських територій?
Імператриця – це їхні дрони, вони їх самі виробляють.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.